Європейське турне президента. Володимир Зеленський сьогодні в Афінах. Там українську делегацію у своїх палацах приймали перші особи Греції. Обидві країни підписали важливу енергетичну угоду, яку Зеленський анонсував напередодні. То про що домовилися у сфері енергетики і чи вистачить нам газу цієї зими? Репортаж кореспондентки Т С Н Ірини Кондрачук із Греції далі.
Літні плюс двадцять у Греції і розмови про нестерпну зиму в Україні. Саме так розпочався візит української делегації до Афін. Літак під синьо-жовтим стягом приземлився в місцевому аеропорту. Володимира Зеленського зустріли з усіма урочистостями, і його кортеж рушив до президентського палацу. І найбільше, що зворушило саме дорогами столиці грецької, це самі місцеві люди зупинялися вздовж дороги для того, щоби е, підняти в руках грецький та український прапорці, посміхалися та махали нам. Вони раді були нас бачити. І оцей такий привітний прийом вже на дипломатичному рівні підхватив і сам президент. Зокрема, говорив про постійну підтримку України в боротьбі за незалежність, а також в боротьбі за відновлення енергетики.
І ця наша позиція є наслідком того, що наша країна непохитно підтримує О О Н і міжнародне право, яке було порушено російським вторгненням в Україну.
Та, зокрема, найважливіша угода відбулася трішки згодом після розмови недовгої між президентами і е, двома делегаціями. Володимир Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Греції, а також обидва голови нафтових компаній державних Греції та України підписали між собою угоду, де законтрактували е, транспортування газу із Греції до України, зокрема до міста Одеси. І ці контракти почнуть свою дію уже у січні дві тисячі двадцять шостого і діятимуть на короткий термін впродовж опалювального сезону, щоб покрити потребу, ну і довгостроково також в стратегічній перспективі вони будуть діяти.
В рамках великого енергетичного пакету ми сьогодні підписали з державною грецькою компанією постачання газу в Україну через вертикальний коридор в першому кварталі двадцять шостого року. Тобто це саме той період, коли нам потрібно замістити е, власний видобуток, який нам російські терористи зруйнували, імпортним газом. У нас є досягнуті стратегічні довгострокові домовленості.
Про обсяги голова «Нафтогазу» Сергій Корецький поки що просив в деталі не вдаватися, цифри не назвав, але сказав, що це покриє частину із того дефіциту, що ми маємо, а наш дефіцит сягає чотири цілих чотири мільярди кубометрів газу, а в грошах це один мільярд дев'ятсот мільйонів євро. Ми пам'ятаємо, що із цієї суми, яку покривають і наші банки, європейська підтримка, а також підтримка інших країн, зокрема і Нідерландів, лишається знайти ще сімсот п'ятдесят мільйонів євро. І їх надалі будуть, звісно, що шукати. І, звісно, що не енергетикою єдиною перші особи Греції неодноразово висловили вдячність і підтримку Володимиру Зеленському і, зокрема, українському народу в боротьбі проти агресії росіян, в українській цілісності, адже питання анексованих територій, незаконної окупації для них болюче ще з часів Кіпру. Ось, і вони сказали, що стоятимуть з Україною до кінця, зокрема, і допомагатимуть відбудовувати країну, а також повертати українських дітей, викрадених Росією. Ірина Кондрачук, Євген Литвиненко, Т С Н один плюс один.
Пригрозив зупинити допомогу українським біженцям з наступного року. Президент Польщі повідомив, що востаннє підписав законопроект про фінансову підтримку наших громадян. Як пояснив Кароль Навроцький, зробив він це, щоби не спровокувати хаосу в його країні. Також він наголосив на необхідності впорядкування системи підтримки. Хоча політик визнав, що до українських біженців слід ставитися із належною відповідальністю, але так само треба ставитися і до будь-якої іншої національної меншини, і до самих поляків. двадцять шостого вересня президент Польщі підписав поправку до закону про допомогу громадянам України. Нові правила передбачають, щоби отримати допомогу у межах соціальної програми «Родина плюс», іноземні біженці мають заробляти щонайменше п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати, яка у дві тисячі двадцять п'ятому році становить дві тисячі триста тридцять три злотих. А діти таких родин мають навчатися у польській школі. Виняток зроблять лише для людей з інвалідністю. Також зміни передбачають обмеження доступу до певних медичних послуг для дорослих громадян України, таких як програми охорони здоров'я, медична реабілітація, стоматологічне лікування та програми з питань ліків.